Мир усім, дорогоцінні! Неймовірні откровення отримуємо про те, що сьогодні соціальні мережі, вони переповнені лжепророками, які фокусують людину на душу, почуття, емоції, які споплюжують Слово Боже, говорячи, що пекла немає, що суду ніякого не буде, що вічного життя ніякого немає. І люди, наповнюючись цією інформацією, вони просто втрачають можливість врятуватися. Тому що всі ми від Бога і всі ми маємо піти назад у Царство Боже до Господа. А слухаючи лжепророків, реально іде пошкодження розуму і втрачається можливість врятуватися. Тому дуже важливо розуміти, кого ми слухаємо. А як розрізнити лжепророка від істинного пророка Божого? Істина, пророк Божий, він говорить тільки істину і фокусується тільки на Слові Божому. Він облічає про гріх, тому дуже важливо, яке моє сприйняття до людини Божої та чи є вона в моєму житті. Дуже важливо розуміти, кого слухати.